Сталий розвиток – не ефемерне словосполучення. За ним криється безліч конкретних справ, які підтверджують європейський стиль життя Ужгородського національного університету. Сталий розвиток нині – основна модель розвитку Європейського Союзу, каже проректор УжНУ Мирослава Лендєл.
І фактично будь-яке управлінське рішення організаціям, компаніям, університетами в Європі здійснюється з огляду, як це рішення впливає на стан довкілля, як воно впливає на соціальну рівність, справедливість для громадян, соціальну інклюзію, і також чи є це рішення сталим з економічної точки зору. І оскільки ми наближаємося до вступу в Європейський Союз, Україна вже є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, ми повинні запроваджувати такі підходи і в нашу організацію.
Хоч університет із політикою сталого розвитку з'їв не один пуд солі. Це і проєкти, пов'язані з енергоменеджментом, енергоефективністю, соціальною інклюзією тощо. Центр зі сталого розвитку, центр гендерної освіти, структури з величезними теками напрацювань. Ці всі ініціативи в УжНУ вирішили об'єднати в єдину політику – політику стійкості та сталого розвитку. Її схвалили рішенням вченої ради в лютому цього року, пояснює Мирослава Лендєл.
Вона має декілька складових. Це освітній компонент, це навчання соціальним компетентностям, компетентностям щодо захисту довкілля, також економічній грамотності наших студентів, це також екологічний компонент, це соціальний компонент. Ми хочемо створити умови не лише для навчання наших студентів, не лише для дослідження, а для їхньої соціальної такої певності.
Екологічний компонент політики стійкості та сталого розвитку асоціюється з цитатою з казки притчі «Маленький принц». «Ти завжди відповідальний за тих, кого приручив». Університет відповідальний і за біобазу Колочава, і за ботанічний сад, у яких є що берегти.
У нас ботанічний сад розміщений у двох масивах. Це вулиця Ольбрахта у місті, понад три гектари землі, і в районі, мікрорайоні Шахта вісімдесят три гектари землі. В ботанічному саду у нас понад дві тисячі е, сортів, таксонів та різновидностей рослин.
Ботанічний сад не просто милує око унікальними рослинами, а й, до прикладу, є місцем акліматизації для рослин з інших регіонів та континентів, пояснює проректор Дмитро Сойма.
Займаємося ми збереженням і розмноженням та інтродукцією, тобто акліматизацією рослин із інших континентів. Кліматичні умови міста Ужгорода достатньо благосклонні, і тому видовий склад, який ми, нам присилають із інших ботанічних садів, достатньо добре у нас приживається. Це основна роль ботанічного саду.
Вирощують тут і посадковий матеріал для озеленення всієї території УжНУ, а це понад сто гектарів своєї землі, а також для озеленення міста. І до цього залучають студентів, переважно з біологічного факультету. Утім, раді допомозі всіх охочих. Крім того, працюють над тим, аби збирати дощову воду та раціонально використовувати її.
Плануємо над тим, значить, як зробити систему замкнутого циклу, щоб попадав дощ, ми його зібрали і полили свій рослинний світ. В ботанічному саду проводяться навчальні заняття студентами. Студенти пишуть курсові і дипломні роботи. Ми стараємося дати навчальну базу не тільки для наших студентів, а й для учнів міста Ужгорода і області. Таким чином ми стараємося виховати студента і учня для збереження навколишнього середовища і рослинного світу.
Соціальну певність намагається забезпечити й Центр гендерної освіти, який діє з дві тисячі третього року. Гендерна рівність – одна зі складових концепції сталого розвитку.
Сталий розвиток неможливий без розвитку конкретної людини, без розвитку конкретних груп жінок та чоловіків. І, власне, ми в університеті основну увагу приділяємо якраз тому, щоб і здобувачі освіти, і ті, хто працюють в університеті, почувалися максимально комфортно.
Гендерну рівність досліджують і готують відповідні розробки. А ще її впроваджують в освітній процес. В університеті намагаються організувати життя так, аби можна було комфортно поєднувати професійну діяльність із сімейними обов'язками. Один із прикладів – відкриття в гуртожитку дитячого простору. Нині для дітей вимушених переселенців, але в майбутньому планують повернутися до першопочаткової ідеї і використовувати простір для дітей тих, хто працює чи навчається в УжНУ.
Це достатньо серйозний виклик, тому що найбільш продуктивними ми є якраз в тому віці, коли ми хочемо якраз розвивати нашу родину, народжувати дітей, і жінки, і чоловіки. І університет сприймає це як також свій виклик, і тому створення дитячих кімнат, дитячих просторів для здобувачів освіти, для працівників університету, де вони можуть залишити дітей. А це та, та складова, яка вже почала впроваджуватися в Ужгородському національному університеті. Зараз у нас є одна, одна така дитяча кімната, сподіваємося, що будуть іще.
Також в УжНУ здійснено аудит безбар'єрності.
Ми знаємо, де наші сильні місця, що треба зробити в плані спорудження пандусів, інших різних приладів і іншого обладнання для людей, які мають певні особливості. Також зроблено аудит, що ми можемо зробити для людей з різними видами інвалідності, для того, щоб вони себе почували впевнено в нашому університеті.
Усвідомлювати різноманітність суспільства й уміти враховувати це в розробці своїх стратегій важливо для сучасного університету, каже провідний фахівець Центру інновацій та розвитку УжНУ Марина Сташина-Наймат. Адже випускники працюватимуть із різними категоріями – людьми старшого віку, людьми з інвалідністю, набутою чи від народження, зрештою, із тими, хто постраждав унаслідок збройної агресії.
Ми намагаємося робити все для того, щоб студенти отримували необхідні знання та навички, щоб вміти комунікувати з такими людьми, надавати їм за потреби допомогу і створювати умови, щоб люди, які мають інвалідність чи мають якісь порушення здоров'я, почували себе вільно в соціумі, не відчували тих чи інших бар'єрів, які як на фізичному рівні присутні, так на психологічному, на інформаційному, цифровому і так далі.
Сталий розвиток і стійкість – це і про економічну складову. В університеті працюють над тим, аби самотужки заробляти на нього, надаючи громадянам додаткові послуги, до прикладу, освітні. У виші започаткували програму з підвищення кваліфікації для вчителів Закарпатської області. Реалізують і проєкти за фінансування міжнародних донорів, співпрацюють із приватним бізнесом, долучаючись до спільних ініціатив.
У нас в фокусі енергозбереження, це є нове обладнання, нові технології, на які ми будемо залучати кошти з Європейського Союзу. Ми також думаємо щодо підготовки наших студентів для подальшої співпраці з іноземними інвесторами, які неодмінно приїдуть в наше місто, в нашу область після перемоги.
Отож, сталий розвиток та стійкість – це погляд на університет як осередок освіти, науки і надання додаткових послуг, погляд на організацію, що дотримується соціальних стандартів, та погляд на освітній заклад, який є центром культурного життя Закарпаття.